Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я коротко розповім вам про активності, які треба встигнути зробити до щотижневого скидання у грі Legends of YMIR. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Перше і основне — це крафт. Переходимо в івенти. Тут за гранати ми можемо крафтити щотижнево мішечки з бурштином, а також ось такі коробочки. В коробочках ми вибираємо ось такі годинники, які продовжують нам час у вибраному підземеллі на 1 годину. Гранат ми можемо отримати за Souls виклики, Валькірії та Дісіра. Якщо у вас достатньо граната, можете звернути увагу на покращення, а також на скриньку з сувоями. В ній знаходяться сувої на досвід, золото та дроп. І ще один івент, який з'явився в нас минулого тижня. З монстрів ми вибиваємо ось такий ресурс, з якого крафтимо. Основне ось цих 4 елементи, за які ми закриваємо колекцію. Як бачите, тут теж є щотижнева скринька. Тобто в сумі ми можемо отримати 3 скриньки і додати собі плюс 3 години до вибраного підземелля. Якщо маєте достатньо ресурсів, можете скрафтити ось такі сувої або виклики. Наступне це є самі підземелля. Старайтеся використовувати весь час, що в підземеллі хаосу, що в Фолькванг. В підземеллі хаосу буде набагато краще качатися персонаж, а у Фолькванг є боси, з яких падає цікавий лут. Також вбивство монстрів з Фолькванг потрібне для прокачення артефакту. Наступна активність за монетки честі. Підходимо до ось цього NPC і бачимо два елементи, які ми можемо купляти щотижня. Перший нам знадобиться для крафту червоних валькірій. Другий буде потрібен для крафту червоних та жовтих навиків, а також тих самих валькірій. Монетки честі ми фармимо зі всіх міжсерверних локацій, а це Вальхала, Лабіринти та Рагнарок. Щодня ми можемо фармити до 15 тисяч. Тобто в тиждень, якщо вифармлювати по максимуму, виходить 105 тисяч. Тож, якщо маєте достатню кількість монеток, дивитесь, що вам більше потрібно, і купляєте. Раджу не пропускати, так як в майбутньому це буде дуже цінний матеріал. І останнє, на що потрібно звернути увагу, це є магазин. Тут переходимо в Exchange і не забуваємо щотижня забирати крутки на Валькірію та Дісіра. Скидання відбувається кожного тижня, тож постарайтеся встигнути виконати всі активності. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарях, а ми зустрінемось у наступних роликах.